Морози ті, що йдуть перед зимою, це приморозки.
Та ну, я думаю, на місяцьок нам вистачить погризти.
Ось такий осінній врожай я зібрала полуниці.
Друзі, що я тут натворив? Значить, не знайшов я на металобазі ніяких швелерів. Було прийнято рішення отаким ось чином його розварити. Хто його зна?
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику я планую доробити вже свій гибочний станок, так як я вже придумав, як я це буду все виготовляти. Ну і, звісно ж, показувати вам. Перед тим, як я почну його виготовляти, потрібно зібрати яблука, бо вони опадають та гніють. І хочемо приготувати смачненьку страву, а саме пожарити рибки на кострі. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали!
Сьогодні, друзі, збираємо яблучки. Бачите, багатенько попадало, погнило. Приспособа у мене така цікава, можливо, ви таке бачили. От така ось штуковина, такою штукованою збираємо яблука. Можна було струсити, але коли їх трусиш, вони падають і б'ються і швидко пропадуть. А це ми збираємо яблука просто їсти, щоб вони в підвалі лежали. Тому цим ось отакою ось штукенцією так от беремо. Ось яблучко. Раз отак. І все. І на місці. І сюди ось в ящичок отак от. Раз. А ну-ка пишіть в коментарях, чи ви так робили. <laughs> Такою штуковиною. Раз. Оп. І готово.
Нет, нет, нет.
О, натрусили, да, скільки? Натрусили, да, скільки?
Угу.
Не кидай, складати надо, надо класти в ящик.
Надо вот так?
Надо класти. Та ну, я думаю, на місяцьок нам вистачить погризти. Так, ящичок.
Так, ось я зірвала нашу кукурузку. Дуже така гарна, гарні такі качанчики. Солодка це у нас кукурузка, зараз покажу. Ось така вже. Дуже гарно нас передають приморозки, не заморозки, а приморозки передають. До речі, цікавий такий факт, цікава така інформація. У нас е, називаються ті е, морози, ті, що йдуть перед зимою, це приморозки, а ті, що йдуть за зимою, це заморозки. Тобто у нас весною заморозки, а осінню перші приморозки. І ось у нас ідуть перші приморозки, передають від нуля до мінус трьох. Я її обірвала, деяка є така ще зовсім молоденька, але мені здається, що її все ж таки приморозить. І дуже шкода, тому що там ще залишилося зелене, їй ще достигати і достигати, але що зробиш? Тож сьогодні будемо їсти нашу кукурузку. Дуже гарний такий врожай в осінь, дуже приємно. А ще я планую сьогодні занести в будинок всі свої пеларгонії, так як мені дуже шкода їх, не дай Бог їх приморози, і вже, в принципі, у нас сьогодні вночі було плюс сім, плюс вісім. Тож сьогодні я їх занесу. Я вже ось цю Рожеву, звичайно, ось бачите, підстригла вже, такі дубці стоять. Ось буде вона в мене вже в будинку. Свої черенки, тобто живці свої. Живці пеларгонії я також всі позаносю в ту кімнату, в якій в нас росла петунія, в якій ми сіяли петунію. Я просто в захваті насправді від цих живців, від цієї пеларгонії. Ось дивіться, яка гарна є, ніжна, ніжно-рожева повна. Ось також дуже така цікава, напевно, буде взагалі як троянда така повна. Також це зовсім інший вже колір, темно-рожевий або червоний. Ця дуже така яскрава, я не знаю, коралового, напевно, кольору. А ось ця мені взагалі подобається, в неї дуже багато бубончиків, і, напевно, вона он буде якась або блідно-рожева, або взагалі біла. Якщо взагалі біла, то це взагалі буде вау, тож я в захваті від цих живців. Також вони сьогодні у нас вже переїдуть до будинку. Ще залишилося нам прибрати свої петунії, які вже відквітли, засохли, вже сезон їхній завершився. Дуже шкода, якось дуже швидко в цьому році. В тому році у нас ще в середині жовтня все квітло і ще було тепло, а в цьому році ось так, на жаль. Хоча ось оця петунія, можливо, ще е, переживе оці наші перші приморозки. Дуже вона гарна, просто шикарна, як на кінець вересня. Дуже красива, ми її врятували, пересадили, тож все з нею добре. Ось такий осінній врожай я зібрала полуниці. Те, що хоч трішки рожеве, хоч трішки червоне, буде зараз дитиною нашої з'їдене.
Котик, да?
Бачиш, лобелія зайшла. Лобелія не любить сонце і не любить засуху. Їй треба в полутіні десь, і щоб іменно постійно вона була мокра, поняв, не пересихала. Вроде нормально.
Сьогодні вирішили спробувати другий раз пожарити карасів, бо перша попитка в мене була невдала. Згоріли вони всі із-за того, що було полум'я дуже, дуже здорове. Зараз так по паличці кидаю, іначе жаряться. І то треба ще менше полум'я. А так, бачите, які красиві. Ох, і диму нахватався.
Вон. Передаю фото.
Угу. Зараз підемо.
Ну що ж, друзі, з другої попитки у нас получилися отакі шедевральні карасі. Гляньте. Та ти що? Можливо, тут і світло, звісно, не дуже, але хрусткі, повністю готові і саме головне, не спалені. Дуже смачно. Це такий, знаєте, для мене це дуже прикольний такий делікатес. Я дуже полюбляю карасів, так як у них м'ясо солоденьке. Тому будемо зараз куштувати.
Смотрите, котик. Смотрите, кусь.
Все, ми будемо вечеряти. Давай, кусай. Хрусь. Отак.
Повечеряли і до праці. Друзі, що я тут натворив? Значить, не знайшов я на металобазі ніяких швелерів. Швелерів катастрофічно не вистачає. Але я якби питаюся вийти із ситуації. Що я натворив? Значить, оце був здоровий швелер, він превратився в менший швелер. Получається, тепер він входить плотно. Отак. Дивіться. Все. Зайшов плотно, обварений з двох сторін. Ось як ви можете бачити, всередині обварено. Ну і, звісно ж, обварено з цієї сторони. Тут ще я нічого не зачищав. Ось, що ми далі робимо? Далі спочатку треба відпиляти ці ось ступиці, щоб вони якраз на цьому швелері були. І будемо дивитися, що у нас буде получатися далі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
І так, ріжемо, пиляємо, відрізаємо. Вже мене телефон по Face ай ді не впізнає, бо грязний такий. Що ми робимо зараз? Наче все в мене сходиться, наче все йде по плану. Значить, роблю площадку для того, щоб оцей ось е, гвинт давив на оцю штуковину. Нарізав отакі ось уголочки. Зараз я їх ось сюди отак от приварюю з однієї сторони і приварюю тут з другої сторони. Потім пластину цю зверху і сюди якусь гайку наварити, щоб оця штукенція нікуди не тікала, отак вона була. Так що займаємося цим.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
А, гаряче!
Tell me what's wrong and why you never said you felt.
Заключна частина до того, щоб його повністю зліпити, треба розварити оцей швеллер. Нема в мене ніяких швеллерів товстих, міцних, тому було прийнято рішення отаким ось чином його розварити. Хто його зна, чи воно щось дасть, чи не дасть. І ще я переживаю, що воно може його повести, як я буду обварювати. А там будемо потихеньку з однієї, з другої сторони підхвачувати і потихеньку обварювати. Ну, все одно міцності, я думаю, отака ось розварочка добавить йому. Як ви думаєте, да чи ні? Ладно, варимо і далі включаюсь потім, коли вже це все буде зроблено.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and
Ну що ж, друзі, момент істини. Будемо пробувати час вигинати і подивимося, чи не дарма я витрачав увесь час, чи дійсно таке буде корисна річ. Що я тут, коротше, зробив? В общем, ручка в мене імпровізована, тут отак воно трубка наварена із отвором. Ну, щоб трубку вставляти і крутити. Поки що, поки що воно буде так робити. Все що, профіль двадцять на двадцять, пробуємо, встановлюємо. І дивимося, чи воно робить, чи ні. Так, чи не буде воно проскокувати? Ну, такий профіль це сто процентів воно буде гнуть. Аж бігом. І треба ще, знаєте, щось таке придумати, якийсь... Коротше, якусь фігню на дворі, щоб воно було, і було це все діло зручно робити. Ось. Тому що, вставляємо цю трубаку, затягуємо. Дивимося, чи воно його вигинає. Так, наче вигинає. А скільки його треба гнути, це вже я не знаю. Блін, хоч бери та на саморези його прикручуй до столу. Щоб не крутився він.
Опа. Поїхали. Так, незручності, але нічого. Це все до, доробітки. Мені головне зараз функціонал. Зараз подивимося, чи ми коло зробимо. Ну, профіль маленький. Профіль маленький, то може і не вийде коло. Ну, працює все дуже гарно. І дуже цікаво, наскільки, е, ну, який він профіль візьме. Тобто двадцять на двадцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять це сто відсотків, тридцять на тридцять теж возьме, а от уже сорок на сорок хрен його зна. Будемо теж пробувати. Ну, матеріалу в мене немає, щоб пробувати, він дуже дорогий. Ну нічого. Будемо чудить. А я вже хотів купляти собі. Понятне діло, куповане набагато краще. Ну і з цим теж можна впоратися. Тут дуже цікаво з приводу ідеального круга. Наскільки він получиться ідеальний. Мабуть, тут треба якісь робити ще деякі доробітки. Мені здається, оці ось два вали треба зробити трішечки вужче. Тоді буде кільце получатися ще менше. Мені так здається. А так, в принципі, гне. Профіля мало, так би повністю зігнув би круг. Круг, звісно, вигинає дуже добре. Я не знаю, може зараз ще знайду якусь трубу. З труби попробувати вигнути. Ну, зараз достанемо ми оцю, оце все діло. О. Ну, така дуга, круг. Гне рівно. Ну, не, не вистачає. Не вистачає, мені здається, профілю. Рівненько. Щас щось знайдемо, ще щось треба зігнути. О, все, стало. Та й теж інтересно, з якої сторони його треба починати. Наверно, з краю. Зігнув і пішов вже ж, правильно? Правильно. Значить, тягнемо ми його сюди. Да, треба доробляти, треба виставляти, і гратися, переводити труби. Ну, я ж кажу, з першого разу результат непоганий. Тут труба товстіша. Ну, гне, труба товстіша. Не знаю, як воно получиться. Потихеньку. Погнали.
Головне, щоб вона не скакувала, щоб все було рівненько у нас. Згинать то, друзі, воно згинає хорошо. Труба вже іспорчена, вже нічого з нею не зробиш. Дивіться, куди воно гне. <laughs> Вертольот хренов. Ну, круглі труби, наверное, тут не получится згинати, тільки профіль надо гнути. В общем, ото так. Надо ігратися, надо пробувати його регулювати. Блін, надо їхати за этим профілем квадратним і попробувати ще, ще щось зігнути. А так, в принципі, мені подобається. Друзі, зробив я деякі маніпуляції з ним і ще один раз, а саме звузив оці ось вали, тому що були дуже широко і получалось коло не таке маленьке. Ну, на мою думку, це так. Зараз будемо перевіряти ще разочок, вигнемо коло, попробуємо. І подивимося, як воно це у нас все діло получиться. Бо самому аж дуже-дуже цікаво. Воно на вулиці погода вже така стала нельотна, <laughs> дощ, холодно. Холод я взагалі ненавиджу, як всі знаєте, це страшне. Ну, вже метал береться, воно вже холоднюче, блін. Так, і надіємося, що у нас все буде як найкращим чином. <clears throat> Тільки я це не знаю, з якоїсь частини починати гнуть. По центру, наверное, чи ні. Наверно, з краю. І з краю. Отак. Ну що, погнали. Надіємось, ми нічого не іспортимо і буде у нас рівненький круглячок. Це вже поважче. Потихеньку, сильно не вигинаємо. Будемо потрошку підкручувати гвинта і все. Бачите, друзі, переробив ручку трішки. Так зручніше, вона і далі не зачіпляється. Вставив і погнав. Вона ще й сюди якось щось таке зробити. Ну, воно не важко зовсім крутить. Така от виходить штукенція. Ну, начебто круг вийшов. Зараз ми будемо дивитися, відрізати, зварювати і дивитися, наскільки воно рівно вийшло. Отака от штуковина. Е, профіль двадцять п'ять на двадцять п'ять. В принципі, я не знаю, чи воно мені потрібно такі розміри, чи не потрібно двадцять п'ять на двадцять п'ять. Це все робилося таке двадцять на двадцять, може п'ятнадцять на п'ятнадцять, такий профіль невеличкий. Ну, бачите, Своєю справою, в принципі, впоралось. Давайте зараз його обріжемо, заваримо і глянемо вже кінцевий результат, яке вийшло кільце. Погода, звісно, на вулиці страшна, дощ пішов, е, гибочник оцей намок. Ну і що у нас вийшло? У нас вийшло таке ось кольцо, друзі. Бачите? Мені, як на мене, мій результат дуже сподобався. Зробив отаке ось кільце. В общем, е, в принципі, отакі круги мені вони зовсім не потрібні. Я планую більші робити для деяких виробів. Тим паче із двадцять п'ятого профілю, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Десь буду робити, я ж кажу, двадцять на двадцять або п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну, в принципі, з цією задачею воно впоралося. Трішечки є нюанси з приводу роботи з ним. Ну, це треба трішки приловчитися. А так, пишіть коментарі, як вам <laughs> моя саморобка. Бачите, круг, ну, дуже гарно получився. Прям вообще, мені дуже подобається, нема ніяких перегинів, е, кривих ізгибів, в общем-то. Що ще можна сюди додати? Нічого сюди не добавиш. Значить, з цим завданням воно дуже гарно впоралося. Давайте трішечки розповім, що воно тут і як, і які будуть в подальшому доробітки. Доробіток буде, ну як сказати, багатенько. Це все сирий вигляд, поки що для моїх потреб його вистачає, але, на мій погляд, я би зробив би оцю ось, оцю частину центральну вищою, вищою, щоб можна було ще нижче опускати оцей ось вал. І оці ось штуки, швелери, теж би я їх підняв. І їх хотілося б посадити на болти, щоб оці ось дві ступиці їздили туди, сюди, туди, сюди, регулювання, в общем-то, зробити. Зима велика, я думаю, матеріал знайду, е, щось та і, ну, знаєте, таку гідну, прям гідну річ получиться в мене зробити. А це таке, друзі, воно зроблено з того, що було, ніякого матеріалу я не міг знайти, щоб воно все чітко підходило, більш-менш було акуратніше. Ну, самі бачите, як воно тут зроблено. Ну, все ж таки воно працює. <laughs> Ключ, бачите, ще який, як ото, знаєте, колінвал на машині прокручувати. Вставляється сюди, і все воно у нас працює. І ще добавить, знаєте, що сюди? Так як у нас є тут е, е, отвори, якісь фіксатори чи флянці, як вони називаються? Направляючі, щоб труба не з'їжджала із цих валів, зробити ще такі п'ятаки сюди. Ось. І буде дуже-дуже класно. Така у нас сьогодні получилася, друзі, саморобка. Я думаю, вона буде дуже корисною. Та й, в принципі, знаєте, трішки Є якийсь досвід е, із такими конструкціями. Кому сподобався відеоролик, обов'язково ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося обов'язково на наш канал, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба, друзі, і до наступних зустрічей. Всім пока!